Охо, відповідаю на запитання, чому помирають гарні люди, добрі люди. Це запитання було задано після того, як я розповідала, як душа до втілення планує 5 таких точок виходу. Навіщо вона це робить? Якщо особистість втрачає зв'язок з душею, тобто виходить з-під контролю і починає щось там собі чудити, і душа не хоче потім, це вона цього не планувала, вона не збирається після цього йти в аду там сидіти якесь тисячоліття, а потім повертатися і отримувати важке втілення як компенсаторне відповідно до тих гріхів, які створені. А душа іноді потрапляє в полон, тому що розум її не чує, особистість її ігнорує, і вона, як полонена, сидить і дивиться, як цей ботик руйнує її життя. Тому є таких 5 точок виходу. Через хворобу, через нещасний випадок, через будь-що, де душа виходить. І ось це було зрозуміло. А запитання було, а чому тоді помирають добрі люди? Якщо ми знаємо, що людина прям виконувала свою функцію, прям йшла, прям була добра, чому Бог забирає класних людей? Да? Це було і під час ковіду, це зараз і під час війни відбувається. Да? Ну, війна — це зрозуміло, да, це трошки інша історія, тому що дуже багато констант. Але якщо ми візьмемо звичайне мирне життя, то я хочу вам пояснити один із прикладів. Коли ми з вами отримуємо втілення, то разом з своєю курацією, своїми наставниками ми підбираємо для нас батьків на наступне втілення. Тому що вибирається час, країна, актуальні події, які в країні, родова система, яка дасть те тіло, в якому буде той генетичний матеріал, який душа віддзеркалить своє минуле, отримає полярні ресурси, тому що на відміну від квантового світу, де працює закон резонансу, подібне до подібного притягується, в фізичному світі притягується протилежне. Тому ми віддзеркалюємося через досвід душі в досвіді нашої родової системи, а в родовій системі є полярний досвід. І так душа отримує ресурси, які є в неї задля того, щоб пройти той шлях, який вона там не змогла пройти в минулих втіленнях.
Так, життя дбає про те, щоб на сервері в системі завжди було достатня кількість рішень врівноважених, тому вважається, що непосильних хрестів не буває, і все в нас є, ми повноцінна самодостатня система, в якої все є. Тобто, якщо мамині були дуже наївні там родичі, то в татовій системі будуть більш такі, знаєте, тверезі, скептицизм буде, раціоналізм буде, гіпер такий атрофірований. І 1 плюс 1 буде 1, і так дитина має і те, і інше задля того, щоб приймати рішення і будувати нові програми, нові паттерни, моделі реагування. І коли стандартні у нас долі ми проживаємо, то в нас немає великої проблеми з підбором батьків. Тому що, ну, знаєте, як копати можуть всі. Але коли душа вже на певному рівні, і в неї є дуже оригінальні завдання на втілення, то тоді вже підібрати батьків набагато складніше. Почитайте Біблію, де ми читаємо всю автобіографію від царя Давида, Ісуса Христа, да, як він потрапив, чому було вибрано лоно саме Марії, тому що вона належала до цього благого роду, і витримати, втримати, да, в своєму полі таку високочастотну душу могла не кожна фізика, не кожна біологія, і, відповідно, така людина, така мати повинна мати певну відповідну вібрацію задля того, щоб вона могла виносити, стати всесвітом для тої душі, для тої майбутньої особистості, яка там принесла з собою якусь оригінальнішу програму на місію, на зміну історії людства чи ще на щось. І тому, відповідно, для оригінальних, нестандартних доль йде підбір батьків, який, ну, вже, знаєте, так, раз-два і не так легко знайти. І тому, якщо доля варіативна, якщо з'являється, да, така можливість, що звільнилися, одружилися, зустрілися, поєдналися, чи можна їх просто там тільки для зачаття, да, десь перехрестити в якомусь коридорі долі, то так тоді курація може на себе брати з вищим я таке завдання, що шукати найближчу можливість, щоб відкрився канал, зміни мірності, щоб така душа прямо через 49 днів вже пішла на перевтілення і отримала тих батьків, де вона зможе нарешті виконати те завдання, на яке іноді чекають, ну, по нашим міркам, тисячоліття. І поки вони чекають у тої конфігурації, тих батьків, того програмного забезпечення, то вона може втілюватися в минулому, в майбутньому, ще допрацьовувати якісь собі скіли, сидіти, знаєте, так, це уявіть собі, ви якийсь там фахівець, в якого зараз просто немає роботи. Немає роботи, тому що об'єктивно немає таких запитів. Але ж що ви будете робити? Чимось будете займатися іншим. От щось таке подібне виходить. Тому з точки зору нашої людської, звичайно, для нас життя надважливіше, і ми багато чого не розуміємо, і можемо навіть розчаровуватися і робити якісь висновки відносно того, що цей світ несправедливий, але все в ньому правильно. Тож, з повагою до ігор душі кожного, да, дивимося на те, що все, що відбувається, відбувається в благо, якщо ми це знаємо, якщо ми це віримо. Якщо ми в це не віримо, якщо ми віримо, що світ несправедливий, що просто десь там не повезло, да, чи ще щось, то ми ніби і не даємо певні благословіння для того майбутнього. Тому що коли ми тут живі відпускаємо душі, які йдуть, то це наше благословення їх на добре, класне, найкраще втілення. І сьогодні, коли мені в особистому повідомленні пишуть матері, да, рідні, які втратили своїх близьких, які загинули, то вони запитують, що ми можемо зробити для душі. Найкраще, що ми можемо зробити, це відпускати. Відпускати і благословляти, особливо, якщо це мама. Тому що ця мама може благословити цю душу і вже благословити ту маму, яка дасть своє лоно задля того, щоб твоя дитина, яка тепер буде її дитиною, могла отримати те втілення і той варіант долі, який дасть іншого рівня гру. І материнське благословення може бути безмірним і багатомірним. Це, звичайно, дуже важко зробити звичайній людині, але якщо ми знаємо, то принаймні ми можемо цього прагнути. Тож народження і смерть завжди в руках у вищих. І тільки їм відомо, коли, як. Тож, якщо віримо, що життя то добро, то в ньому все буде во благо і в добро. І якщо ми відповідно цього діємо і формуємо свою особистість, свій характер відповідно до того, щоб бути самим добрим і достойним, і гідним цього доброго життя, то ми його не дочекаємось, цього життя, ми його просто будемо створювати собою, своїм диханням і своїми діями. Все, я маю надію, що відповіла. Запитуйте свої відповіді, задавайте, тому що інформації дуже багато, можна ці лекції читати безкінечно, але є якісь більш-менш актуальні теми і якісь теми, які вас цікавлять більше, тож я з задоволенням буду виходити в ефіри для користі нашої. Все, обіймаю всім серцем, Еви.